Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас перехрестя Феодосія Макаревського. Там у нас неподалік знаходиться вулиця Івана Акінфеєва. Ми тут вже були щонайменше двічі, я вам скажу. Тут у нас тринадцятого січня двадцять п'ятого року у нас тут були будівельні роботи, приїжджали комунальні служби будівельною технікою, розривали ями, можете бачити, встановлювали ще один каналізаційний люк. Я пригадую, тоді особисто спілкувався з комунальними службами, і вони казали, що роботи завершать протягом двох днів. А ну, дійсно, роботи у нас завершили протягом двох днів, однак дорожнє полотно так у нас ніхто і не зробив. Тобто у нас вже третій місяць пішов, тобто ви підрахуйте тринадцяте січня, і вже от у нас вже п'ятнадцяте березня. Тобто фактично третій місяць вже пішов. Там у нас знаходиться вулиця Донцова, і водії змушені ось таким чином перетинати це місце. Можу сказати, що минулого разу, коли я тут був, паркан стояв рівно. У цей раз парканчик чомусь лежить на дорозі, мабуть, він трішечки втомився і трішечки приліг на дорогу. Інший паркан також ледь-ледь тримається і, можливо, теж невдовзі може полежати на дороги, на дорогі. Ось так територія виглядає, її накрили щебнем. Давайте походимо, подивимося взагалі. Тобто у нас тут на не знаю скільки квадратних метрів, у нас тут налічується один люк, два люк, три люк. Тоді, здається, на цьому місці працювали гідроспоруди і встановлювали люк, який, вони казали, наскільки я пригадую, один люк належить Дніпроводоканалу, і вони встановлювали ще один люк. Ось так він тут знаходиться. Водії так от проїжджають у нас, і вже територія не ремонтується два місяці. Третій місяць вже в нас пішов. Я нагадаю нашим глядачам, що рівно на цьому місці тринадцятого січня двадцять п'ятого року у нас тут стартували будівельні роботи. Приїжджали комунальні служби з будівельною технікою, вони розривали яму. Тут була така величезна яма, здається, на метри три вона в глибину була, наскільки я так пригадую. І встановлювали тут новий колодязь.
Монтували каналізацію і обіцяли, що роботи завершать протягом двох днів. Можливо, вони мали на увазі, що самі роботи з монтування колодязю, однак територія, можете бачити, таким чином залишається. Вже у нас це пішов третій місяць, як я казав, вже неодноразово, і територію так і не привели до ладу. І дуже схожа ситуація там, як на Івана Акінфієва, там вже, здається, чотири місяці точно. Ну і в порівнянні з минулим разом можу відзначити, що парканчик будівельний лежить на дорозі, він нікому не заважає, він втомився трішечки, вирішив перепочити. Водії змушені об'їжджати ось це перехрестя таким чином. Я думаю, не дуже це і комфортно. Тому обов'язково ми додамо фотографії, як виглядала ця територія, як вона змінювалася. Все подивитися на сайті ді пі Інформатор точка ю а. Слухайте нас, до речі, на сто сім і три, обов'язково слухайте наше радіо сто сім і три, всі актуальні новини міста слухайте там. Тому все, будемо завершувати трансляцію. Дякую, що були з нами на зв'язку, тому до наступної зустрічі.